На Смолянському цвинтарі Житомира знову пролунали постріли. До небесного війська доєднався ще один загиблий герой – Борис Бєлан.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якому до останнього служив ваш чоловік.
Борис Євгенович народився у Житомирі 8 липня 1972 року. Навчався у загальноосвітній школі номер 22, нині це ліцей нашого міста. А згодом вступив до професійно-технічного училища номер 6, де здобув робітничу професію за спеціальністю слюсар-монтажник та електрозварювальник.
Надалі він проходив строкову військову службу у лавах морської піхоти на флоті у місті Балта. Та коли повернувся до цивільного життя, він працював на підприємстві у місті Житомирі, проявивши себе як справжній майстер, справжній професіонал своєї справи.
З дитинства чоловік захоплювався авто та мототехнікою, любив спорт, цікавився зброєю та спортивною стрільбою.
Веселий, життєрадісний, доброзичливий, відданий друг, товариш. Він був люблячим та турботливим чоловіком, батьком для своїх трьох синів. Був вихований у дусі справжнього патріотизму. І усю свою любов до людей, до рідної землі, до батьківщини він проніс через усе своє життя.
У перші дні повномасштабного вторгнення Борис Бєлан став на захист України. Чоловік хоробро боронив нашу державу.
За свою мужність та самовідданість він неодноразово був відзначений відомчими нагородами, медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», медаллю за жертву крові в боях за волю України, численними подяками, грамотами від командування.
Та найбільшою нагородою Борис вважав врятовані життя побратимів. Він десятки разів виконував найскладніші завдання та евакуйовував поранених бійців.
Те, що робив Боря, не то, що не кожен, мало хто може зробити. Надо там з технікою допомогти, він розбирався в машинах, там міг робити, треба поїхати, він їздив на любій техніці. Надо там щось стріляти, мінувати, він розбирався в зброї, в мінах, треба вивозити когось, він на квадрику цьому їздив. Це людина, яка не може бути замінена просто.
Побратими згадують Бориса як поміркованого, розважливого, завжди готового прийти на допомогу воїна.
У нього була своя думка завжди, він її відстоював. Надійна людина була. Якщо навіть когось десь немає, я десь там в відрядженні чи де, я міг позвонити і сказати: "Боря, треба ще таке-таке питання". Не було ніяких питань, що воно вирішиться. Це було железобетонно.
17 квітня 2025 року Борис Бєланов вкотре евакуйовував пораненого військового. Однак доїхати до своїх позицій не вдалося. На шляху трапилася ворожа міна. У скорботі за захисником залишились дружина, діти, рідні, близькі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!